Наповнені ритуалами та молитвами, вона вчить молодих дівчат та юнаків мистецтву кохання, щирості та вірності. Жриця?
Серйозно? Вона ж не піддається земним спокусам. Все, що в неї в голові, це духовне.
А як щодо маловідомого скульптора Гаюса? Цей скромний чолов'яга все життя самовіддано творив, але так і не зазнав широкого визнання.
Теж не те. Гайус бореться з серйозною хворобою і планує передати справу синові.
То може вам підійде його син Мирон? Батько хоче, щоб юнак продовжив сімейне ремесло.
Мирон. Хм. А юнак, здається, розривається між власними мріями і очікуваннями батька. Ха, так це збільшує мої шанси на перемогу, Зевс.
Завжди. Молодість – це час спокус і помилок, але також це час для вдалих рішень, які здатні змінити життя. Тому, брате, тут наші шанси рівні. Мироне, не розчаруй нас!
Хіба я, Феміда, богиня справедливості, можу дозволити прирікати ні в чому невинну людину на такі випробування заради власної розваги? Чи можуть боги так чинити? Я змушена втрутитись.
Батьку, дайте мені молоток.
Поспіши, сину, скоро прийдуть жриці жертвувати дари богині Афродіті.
Дорогою додому Мирон вкотре вирішив поговорити з батьком щодо його мрії.
Батьку, у мене є до вас серйозна розмова.
Слухаю, Мироне.
Скоро Олімпійські ігри розпочнуться, і я б хотів...
Ну знову ти за рибу гроші.
Але ж, батьку, це моя мрія – взяти участь у змаганнях.
Ну який з тебе олімпієць? Краще стане скульптором, як я, твій дід, прадід і десятки пращурів до того. Мироне, в тебе ж талант до цього. Продовжи справу роду.
Але ж, батьку, я вам вже казав, це не приносить мені жодного задоволення.
Все, Мироне, навіть не хочу слухати, в тебе недостатньо сили та вмінь, щоб прославитись в Олімпії.
Але ж, батьку, це самі Олімпійські ігри.
Тихо, ти не бачив мого молотка? Схоже, забув його в храмі. Іди но принеси.
Добре, батьку.
Гаюс, батько Мирона, усім серцем бажав, щоб його син продовжив справу роду. Але сину не до душі таке майбутнє. Ще з дитинства він хотів стати олімпійцем.
От як він не розуміє, тільки й може думати про свої скульптури. А я, я хочу чогось більшого. Не маю жодного бажання все життя з камінцями гратись. Статуї тут, статуї там. А я на Олімпійські ігри хочу. Там стільки усього. І перегони на колісницях, і марафони, і кидання списа. Хочу, щоб мене поважали. Щоб батько мною пишався. А ось і молоток. От якби я був на Олімпійських іграх, я б кинув спис так далеко, що долетів би він до самого Крита. Боровся б з іншими учасниками і всіх переміг. Брав би участь у легкій атлетиці. Та й що там говорити, я й у важкій атлетиці взяв би участь. Не може бути. А якщо...
Цей вівтар та колона важать як три бики. А я їх однією лівою. Напевне, це боги дали мені сил для участі в Олімпійських іграх.
Ну що ти так довго возишся?
Батьку, сядьте, сядьте, бо зараз впадете. Дивіться.
Всемогутній Зевсе, як ти це зробив?
Не знаю, батьку, але з такою силою перемога в Олімпійських іграх мені гарантована. Усе, я побіг.
Стій, стій, сину, зачекай!
Через два дні і дві ночі дістався Мирон до Коринфа, багатого міста, яке славиться своєю культурою і торгівлею. Тут буває безліч випадкових та не зовсім подорожніх, які можуть поповнити свої запаси та почути пісні з усього світу.
Найсмачніший гірос на всю Елладу. Тільки сьогодні, тільки зараз. Підходьте, не соромтесь.
Найсвіжіші овочі та фрукти на весь Амфіполіс. Такими ласує сам Зевс. А дайте на мені їжі в дорогу на дні три.
Юначе, навіщо тобі так багато? Ти що, на Олімп зібрався?
Майже вгадали, дядьку, на Олімпійські ігри йду.
Ого, то ти у нас олімпієць-атлет виходить? Для тебе я і знижку зроблю. З тебе тридцять п'ять драхм.
Хлопче, тобі дорога довга. Може, щось в мене візьмеш?
Між шрами проклади перстом своїм дорогу, що всупереч зіркам сплелись наші шляхи, відкриті рани вилікуй потому зібрати візерунок долі, що змогли. І снів моїх біжиш ти зранку гордо, твій солодкий запах акросу й луску. Хочу в снах я бачити твій локон, чорний фіалки в очах, з яких зітру сльозу. По сліду вовка піду самоті, і серце вперте я наздожену.
Різні вісу, що в ньому скам'яніли, відкриті всім вітрам уста я розпалю. Пісні моїх біжиш ти зранку гордо, твій солодкий запах акросу й луску. Хочу в снах я бачити твій локон чорний фіалки в очах, з яких зітру сльозу. Не знаю, чи ти призначив.
Лягайте!
Як тебе звати, наш герой?
Моє ім'я Мирон!
Хвала Мирону! Якщо цей хлопець зміг нас врятувати, то й на Олімпійських іграх точно переможе.
Ми чули, що ти тримаєш шлях до Олімпії. Візьмеш нас до себе.
Ми дуже, ми дуже хотіли потрапити на Олімпійські ігри.
Олімпійські ігри – це ж найбільша подія на всю Еладу.
Там є все! І перегони, і марафони, і важка атлетика.
Ще й бої! Хлопці, чого ж я маю бути проти? Мерщій!
Зачекайте, моя трупа вже на Олімпії, а туди дорога довга і непередбачувана. Можна до вас доєднатись?
Хлопці, ну ви ж не проти? Та ні. Ну то гайда разом.
Недалеко від берега Чорного моря розкинулось велике місто Немея, яке зустрічає наших мандрівників захоплюючою дискусією.
Аристотелю, от хіба це не очевидно? Земля плоска. От якби було, якби вона була круглою, от ви лише й робили, що мались не впасти з неї.
Платоне, просто визнайте, що ви помиляєтесь. Жоден мій аргумент не може вас переконати. Ні тінь на місяці, ні зникнення кораблів за горизонтом. Теклюсе, от ви на чиєму боці?
Земля – це те, що об'єднує нас всіх, незалежно від наших вірувань чи думок. Ходімо, Платоне, я мав вам розповісти про свого друга Конфуція з острова Стефашкос.
Але ми ще не закінчили.
Він придумав дуже цікаву гру. Ходімо.
Не засмучуйтесь, ви ще знайдете своїм другом компроміс.
Це не питання компромісу. Я вже цілих десять років пишу працю про це. Тільки як задаю, Платон шаленіє. Каже, що мої аргументи нелогічні. Але ж насправді то він просто не може прийняти те, що його теорія помилкова. От якби був якийсь спосіб перевірити це на практиці.
Хм, а якщо... Я знаю, як використати твій талант, Мироне.
Мені здається, я знаю, як ми можемо вам допомогти. От тільки розкажіть детальніше, як ви бачите устрій землі.
Невже ви справді готові допомогти? Тоді слухайте.
Завершивши невтомну та плідну працю, Мирон з нетерпінням очікував презентувати філософам вирішення їхньої дилеми.
З усіх висловлених гіпотез найбільше нам сподобалась теорія Аристотеля про сферичну форму Землі. Ми навіть вигадали метод, як це можна перевірити.
Мироне, це просто вражаюче. Все саме так, як я й уявляв. Які деталі. Але з твого дозволу я б хотів залишити її собі. Я хочу гарантувати її доступність та збереження для майбутніх поколінь дослідників.
Ви дійсно цього хочете?
Звісно.
Для мене це велика честь. Але на цьому ще не все. Згідно з вашою теорією, якщо кинути спис з достатньою силою, він облетить усю землю та повернеться на те саме місце.
Так.
Це абсурд! Земля не може бути круглою! І навіть якби було так, то жодна людина в Греції не мала б такої сили!
Сила не завжди у м'язах. Іноді вона у вірі й знаннях. Спис, кинутий з непохитним переконанням, пролетить крізь небеса, повернеться. Тримай, Мироне.
А тепер просто спостерігайте.
Еврика! Мої багаторічні дослідження увінчалися успіхом! І тепер я готовий поділитися ними з усією Грецією!
Але це лише початок нашого шляху. За межами нашої землі лежить безмежний всесвіт, який таїть у собі безліч таємниць. І ми, озброєні вірою і знаннями, готові їх дослідити.
Я щиро вдячний, що зміг вам допомогти. Але нам вже час в дорогу.
В дорогу? А куди ж ви вирушаєте?
Ми вирушаємо на Олімпійські ігри!
Тоді бажаємо вам успіху!
Вечір перед Олімпійськими іграми. Мандрівники вирішують переночувати у лісі.
Мироне, чому ти вирішив брати участь в Олімпійських іграх? Хочеш прославитися чи маєш іншу причину?
Я
Звісно, що прославитися. Це ж самі Олімпійські ігри. Переможців буде прославляти вся країна.
А дівчата так і будуть самі на шию вішатись. Може, знайдеш когось собі.
У тебе не буде ворогів, друже, бо вони будуть боятися йти проти тебе.
не знаю, це завжди було просто моєю мрією. Батько хотів, щоб я став скульптором, продовжив сімейну справу. Але
Ти з таким натхненням допоміг філософам, я подумала, що тобі дійсно подобається створювати скульптури. Мироне, воно в тебе дійсно вийшло чудово.
я не хочу повторювати долю батька. Усе життя горбатитись заради крихти хліба. Ні, у мене свій шлях. Хочу зробити щось значуще, щоб люди запам'ятали моє ім'я.
Мироне, виграєш Олімпійські ігри, і вся слава буде в твоїх руках. Цар подарує тобі стільки золота, що будеш у ньому купатись.
Просто уяви, тебе будуть оспівати в поемах та казках. Усі дітлахи кортітимуть стати великим Мироном.
Знаєш, скульптор – це теж непогане ремесло. Їх роботи завжди радують око і в храмах, і в містах. Вони теж є частиною нашої культури і роблять внесок у історію.
Вмілий скульптор – це одне, а от переможець Олімпійських ігор – це вже зовсім інше.
Чому ж? Перемога в Олімпійських іграх – це, безсумнівно, велике досягнення. Але чи не є творчість скульптора не менш важливою? Чи не дарує вона людям красу, натхнення, чи не залишає свій слід в історії? Мироне, ти можеш створити щось прекрасне, що буде надихати людей протягом століть.
Я й не думав про таке. Але годі вже цих балачок. Завтра важливий день, треба лягати спати.
Лягайте, хлопці, я заграю вам на ніч колискової.
Наш герой уже завтра дійде до місця призначення, але богів дещо занепокоїло.
Нечувано! Якось це занадто просто.